Збільшення чисельності ворога та формування ударних угрупувань на кордоні із Сумщиною сьогодні немає. Про це повідомив новопризначений командир ОТУ «Суми» Василь Осипчук.
В смузі відповідальності обстановка стабільно контрольована. Змін в стані положення військових частин ми не спостерігаємо. Противник продовжує вести розвідку, противник продовжує нарощувати інженерне загородження. Противник продовжує проводити свою психологічну операцію для того, щоб дестабілізувати ситуацію безпосередньо в прикордонні.
В свою чергу військові Збройних сил України продовжують укріплювати наш кордон, нарощують інженерні фортифікаційні споруди, говорить Василь Осипчук.
Також проводимо заходи підготовки для того, щоб можна було вести оборонну операцію, якщо це буде необхідно. Тому я вас запевняю, що угрупувань противника немає. Самі ви бачите, що він навіть на Бахмуті вже 8 місяців нічого зробити не може. І всі ті обстріли, які вони нам безпосередньо наносять, це мобільні вогневі групи, які показують присутність для того, щоб ми не перекидували свої сили і засоби на інші напрямки.
Новини СТС.
Години, коли починається комендантська.